Беремо, ось підв'язуємо трошки, е, закріплюємо так, щоб вона не двигалася. І потім йдемо або одну, або в іншу сторону.
У Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України у Полтаві жінки плетуть маскувальні сітки для військових. Волонтерка Олена Колісник приходить сюди щодня.
Нам треба плести по вертикалі і по горизонталі. Ми повинні перекрещувати всі перетинки, щоб воно не зачіплялося. Якщо пропускаємо, чи в'яжемо бантик, тому що як одягають хлопці на техніку, воно не должно ні за які деталі зачіплятися.
Матеріали для сіток приносять містяни. Нині потрібних тканин не вистачає, розповідає волонтерка Ірина Яресько.
Особливо зараз велика потреба темно-коричневе, темно-зелене. І взагалі от з вікна глянули, яке зелене є, от таке от в природі, от таке все зелене нам потрібно. Це може бути і трикотаж, це може бути і особливо плащі чоловічі, та, ну, любі плащі, аби в оцю кольорову гаму.
Крім кольорів, важливий і розмір та текстура тканини, щоб було зручно різати на смужки, говорять волонтерки.
Робимо ножки такі, за якими зав'язуємо на сітки. І робимо от так смужки, ну, як ми їх називаємо, ялиночку зробимо. Із стрічки робимо як ніби от таку ялиночку або гілочку ялиночки. Для чого? Для того, щоб вона на сітки закривала як можна більше поверхню.
Ну, наприклад, дитячі речі, вони маленькі, з них дуже багато не виріжеш. Тоді трикотаж тоненький, такі тоненькі футболочки, воно нарізається, дуже скручується, теж нам не підходить. Всі тканини, які мають блиск. От якщо ви повернули, а воно блистить, теж, теж не підходить.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтерки у цьому храмові сплели більше десяти тисяч метрів квадратних сіток.
Метр такої сіточки коштує тридцять п'ять гривень. Ми дуже вдячні всім людям, хто дають нам донати, хто нам допомагає, тому що ну, наразі на сьогоднішній день рулон коштує сімнадцять тисяч гривень. Це для нас кошти великі, тому ми їх потихесеньку збираємо.
Зараз до храму на виготовлення сіток приходять понад двадцять волонтерок. Харків'янка Олена Конакова допомагає більше року.
В Харкові ми плели просто стрічками, ну, на таких же ж сітках. А, а тут із нарізкою. Я плела десь біля півроку в Харкові. Це ще був п'ятнадцятий рік. А тут я приїхала сюди двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну і десь двадцять четвертого березня я узнала, що тут плетуть сітки, тому що я не могла просто так сидіти, склавши руки.
За словами Інни Бондаренко, окрім матеріалів, волонтери шукають і додаткових людей для плетіння. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.